Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка байкова сорочка, жіноча. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. Вау, класно, таке прикольне платтячком. А також на наш Тікток. Так, Pull&Bear, джинсова, розмір L. В клітинку класна фірма Ошо. Клітинку легка, Дівідео. Ще класно по стану. Тую, Англія, 18 англійський розмір. В клітинку Primark. Стан гарний. Джинсова. Також джинсова. Бахо. Джинсова. Рукав 3-4. Котон, класна англійська фірма. Також гарна фірма. В клітинку, стан гарний. Gap, розмір L. В клітинку, розмір ML. Класно, по стану. Також джинсова сорочка. Восьмий англійський розмір. Вау, Зара. Стан гарний. Ляна. Тую, 24 англійський розмір. Прикольно, в клітинку. З дрегоном. Тоже Zara, Basic. Джинсова, тоненька. Massimo Dutti. Massimo Dutti, вау. Клас. Ральф Лорен. Або Лорен. Хто як любить, так і називає. Так, продовжуємо далі. Англійська фірма. 14 англійський розмір. Легка джинсова сорочка. Ще легка джинсова сорочка. Basic Mango. Mango, так, Mango фірма. Stradivarius, будь ласка. Так, джинсова гарна сорочка.
В клітинку. Hannah Country Shirts. Shirts. Діудео, розмір М. Дівідео, легка джинсова. Чи Prime? Схоже було на Дівідео. Prime.
Остання буква Д. Divided.
Divided?
Да.
Divided. Так, в клітинку. Uniqlo. Вау, Еска, Uniqlo фірма. Прикольно. Джинсова сорочка. Зараз гарно. Бахо, 16 англійський розмір, дуже гарно. Фі в клітинку. Також. H&M. Abercrombie and Fitch, розмір L, гарна фірма. Тонка джинсова сорочка, як зараз модно. H&M. H&M. З довгим рукавом. 14 англійський розмір. Джинсова сорочка. 42 розмір. Також джинсова сорочка. В клітинку. Divided. Такс. Проплатила футболку, тільки що мені повідомлення прийшло.
Угу.
Ну, наложка, відправка. Та й то. Так, ляна сорочка. Класна модель. Фірма, будь ласка, Stradivarius. Шень. Гарне таке, як платтячко, сарафан. Сорочка. Фірма Лі. В клітинку, гарне. Денім топіком.
Ще. Клітинку, так. Joyce New York. Така туніка. Тоже така модна штука. Забув, як вона називається. Денім. Next. Легка, Made in Italy. 12 розмір. Так. В клітинку. Також гарний такий матеріал. Виглядає прикольно. М'ятний колір. Zara. Сорочка прикольна. Байкова. Клітинку. Бачимо, кількість їх просто неймовірна. Zara Woman. Також прикольно. H&M. Oversize. Shein. Ще. Продовжуємо. Levi's. Original Levi's. Класний. Miss Squat. Topshop. Вау, прикольний Topshop. Топік кайфовий. Ще. H&M.
Примарк для вагітних, метрів фірма. О, типа їхній дочірня. Так, великий розмір. Джинсова сорочка. Прикольний. Jack Wills. Клітинку H&M. Zara. У брендів тут досить багато. Ще Zara. Легка. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.